Вітаю, шановні друзі! З великим подивом нещодавно дізнався, що Україна нібито хоче анулювати українські закордонні паспорти для українських чоловіків за кордоном. Я особисто цю інформацію не знав, дізнався про ці чутки із запитань своїх підписників на ефірах і вирішив перевірити її. Ну, по-перше, скажу так, жоден із моїх джерел в Україні не підтвердив цю інформацію. От, коли я почав перевіряти вже, звичайно, в інтернеті, друзі, я не знайшов жодного підтвердження від українських чиновників, політиків або ж навіть аналітиків політичних, які б могли якимсь чином підтвердити цю інформацію. Ну, тобто, фактично від українських аналітиків такої інформації не було, навіть тих, які опозиційні. От, але де ця інформація є? Є ця інформація на російських ЗМІ. Да, російські ЗМІ активно розкручують цю інформацію. Тому сумнівність походження даної інформації, от, вона тут беззаперечна. От, я би рахував дану інформацію більше як ІПСО. От в даному варіанті, друзі, це чисте ІПСО. От, це по-перше. По-друге, давайте подумаємо з вами логічно, що може добитися українська влада, якщо вона почне анулювати українські закордонні паспорти. Дивіться, порядок про видачу, пересилання і вилучення і анулювання українських закордонних паспортів, він передбачає до 10 підстав для анулювання закордонного паспорту. Це і неправильне зазначення імені, транслітерація, це і невідповідність даних, це і пошкодження закордонного паспорту, багато підстав. Тому чисто теоретично таке зробити можна, але це, мені здається, більше відноситься до нереалістичного, ніж до реального. Чому, я зараз розкажу. Ну, по-перше, анулювання закордонного паспорту за кордоном, друзі, нічого не дасть українській владі. Абсолютно нічого. Тому що фактично дана інформація при вашому пересуванні по Німеччині, по Європі, вона ніде не буде враховуватися. Якщо особливо ніде не літати, а просто жити в країні, то, в принципі, ви навіть можете і не дізнатись про те, що ваш паспорт анульований. Тому, в принципі, обмежити якимсь чином українця за кордоном, ну, це нереально. Це хіба що потрібно тоді було б повідомляти ту країну, де проживає особа, міграційний орган і казати, що от його паспорт анульований. Ну, це вже якась диверсійна робота проти своїх громадян. Я не думаю, що українська влада прямо уже на такий радикальний крок піде. Ну, я не вірю в це, друзі, чесно вам скажу. Тому я й кажу, що ці чутки, от, які от ходять зараз серед нашого населення, вони більше схожі на ІПСО.
Це раз. Друге, друзі, давайте логічно подумаємо з вами, що анулювання закордонного паспорту – це вистріл собі в ногу для української влади. Тому що українська влада і так вже багато обмежень натикала українським чоловікам за кордоном, і консульські обмеження, і штрафи, і арешт рахунків потім під час виконавчого провадження. Ну, тобто багато-багато всього. От. Піти на такий радикальний крок – це означає вистрілити собі в ногу. Тому я не дуже вірю, для мене це мало ймовірно. От. Знову ж таки, як я казав раніше, це дуже схоже на російське ІПСО. В даному випадку це чисте ІПСО для того, щоб посіяти паніку. Тому бачите, наскільки важко орієнтуватися от в цих новинах і зрозуміти, де наша влада дійсно хоче нас нагнути, а де російське ІПСО. От, це насправді дуже важко вирізнити дану інформацію. Більше того, друзі, вже в минулому році піднімалось дане питання про анулювання паспортів у зв'язку з невідповідністю написання імені і прізвища до ID-картки. От, і вже тоді Державна міграційна служба заявила, що не буде анулювати паспорти, от, навіть якщо виявлена невідповідність в написанні імені згідно нових правил транслітерації. От, тому я вважаю, що Україна ще тоді відповіла і зараз відповість, що нічого не зміниться. І саме головне, друзі, це ефективність даного кроку. Дивіться, якщо чоловіку анулюють закордонний паспорт, от, по-перше, він зможе ним користуватися, їздити, да, по країні, тому що не німецька поліція, ніхто не побачить тут, що він анульований. Це раз. По-друге, він зможе, в разі, навіть якщо в нього десь заберуть цей паспорт, він зможе піти в Німеччині отримати сірий паспорт. Це взагалі не являється якоюсь там нереальною складністю. От. І в кожній країні є паспорт іноземця, закордонний паспорт іноземця. Тому, в принципі, як я казав, завжди вихід є. От. Тому, я думаю, українська влада це розуміє, і мені здається, що на такий крок вони точно не підуть. Тому особливо не хвилюйтеся з цього приводу і намагайтеся відрізняти дійсно намагання нашої влади закрутити гайки і російське ІПСО. От, анулювання закордонних паспортів, мені здається, це все-таки більше російське ІПСО, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.